Щоб здорові були, вам бажають всі орли з клубу здоровенькі хлопці веселенькі. Ми зібралися в своєму гумористичному клубі, щоб створити вам гарний настрій. І першим створює Олександр Шкарупа.
Ілліч завжди питає, що я про євреїв розказую. Я живу біля синагоги. І як іду утром на роботу, то дядя Сережа біжить, не цей дядя Сережа, біжить через дорогу: "Саша, постойте, я вам розкажу анекдот". Так от, анекдот від дяді Сережи. Зустрічаються два старых еврея, один каже: "Сёма, боже мой, сколько я тебя не видел, куда ты делся? Я думал, ты уже умер". "Да ты что, я не умер, я уехал жить в Германию". "В Германию? И тебе там не скучно?" "Нет, я нашел там клевую работу, прикольную работу". "Ты же старый, кто ж тебя куда взял?" "Я пошел работать в крематорий". "Ну, крематорий, крематорий, а что ж там прикольного?" "О, теперь я сжигаю немцев".
Екстрасенс розповідає жіночці.
Ви знаєте, шановна, я бачу, що ви скоро станете вдовою.
А вона відповідає: "Я це знаю. Тільки скажіть, чи буду я за це помилувана?"
Це з'їзд нових руських, з'їжджаються, у кожного такий амбал, охоронець, да, одного маленький, щуплий. Ну, кажуть, а що він, він тебе боєць гарний? Та ні, ніякий. Що, стріляє гарно? Та ні, зброю в руках не тримав. А чого ж ти його з собою возиш? А він у мене четвертий. Всі його за мене приймають.
Замужня жінка жалується своїй подрузі, каже: "Ну за що мене чоловік б'є? Стираю, готовлю, убираю, діти отличники". "Ну ти погулюєш?" "Так". "Ну, от за це й буває, оце й за це й б'є".
Я вчора приходжу додому, ну, трохи того, ну, неділя таке. А моя відчиняє двері, зустрічає мене та каже: "Ой, Сережа, ты у меня такой чистоплотный, такой чистоплотный, ни одной необмытой вещи дома нет".
А на каналі Житомир незабаром вийде продовження блокбастеру про Гаррі Поттера. Перша серія «Гаррі Поттер з'їв філософський камінь» і друга «Гаррі Поттер не вилазить з тайної комнати».
А на каналі Житомир у програмі «Здоровенькі були» рубрика «Гість клубу». Крилату фразу Віссаріона Бєлінського «Любіть театр, як любив його я» підхопив колись років 25 назад Микола Карпович і несе в душі своїй, ой, вже майже 25 років. Вітаю в нашій програмі пана Миколу, заслужений артист України, актор академічного театру імені Івана Кочерги Микола Карпович, ведучий актор, популярний актор.
Дякую.
От, ну що, я тебе вітаю з 70-м сезоном вашого, нашого театру, <laughs> так, і дякую з тим, що я ж вже сказав, 25 років із цих 70 років ти віддав свого життя творчого і фізичного, да, службі театру, так, службі.
Дякую. Нашого. Якщо точніше, 23.
Я коли з тобою служив, я пам'ятаю тебе, ти був ще молодий, ще незаслужений, але цікавий, цікава людина, цікавий актор. Ну, розкажи мені, от як ти дійшов до життя такого, як от ти, ну, що в тебе от з дитинства, це випадково ти от став актором, чи в тебе мрія була, чи батьки в тебе, може, пов'язані з мистецтвом? Розкажи.
Ну, народився я в селі, і там не було театру.
Ага.
<laughs> Ну, ні, телебачення вже було.
І телебачення не було. Уже було.
Вже було.
Ага.
От, якось вже в старших класах, 9-10, у нас в школі проводилися різні вікторини, а ну-ка, дівушки, а ну-ка, парні, такого роду. І якось <laughs> ми взяли, поставили уривочок з Кайдашевої сім'ї. Я там зіграв Кайдашиху. <laughs>
А, да, жіночу роль. <laughs> Скільки це тобі років було?
Ну, 16 десь було, 9 клас.
Ага.
І вийшло досить непогано. І тут вже прийшла пора задуматися над тим, ким же ж станеш після школи в житті.
В житті, так?
Бо думав, можливо, в пед на історичний мені подобалась предмет історія. Думав, може, туди піду поступати. Але тяга якось до мистецтва <laughs> пересилила.
Перевершила, да? Ага.
Я поступив в Рівненський інститут культури на режисерський факультет, потім армія після першого курсу.
В Рівненський, так?
І коли закінчив, приїхав в Житомир, і от уже 24-й рік працюю в Житомирському театрі.
От скажи, а от режисер, так? Режисер, це тобі не заважає в акторському ділі? От мені, наприклад, заважало, знаєш чим? Тому що я постійно контролював себе збоку як режисер, будучи на сцені, самоїдством займався, розумієш?
А мені здається, контролер той сидить незалежно, режисер ти чи просто чистий актор.
Да. Ну, так, має бути, але якщо занадто, то цей контроль, ой, що ж я тут роблю, він заважає інколи, інколи, інколи.
Тому що має бути там. Ну, занадто, можливо, так.
От.
Ну, я знаю так, що театр — це другий дім. Для тебе навіть це не другий дім, це перший дім, тому що вся сім'я твоя, і дружина Оля Карпович, і моя бувша партнерша, ми багато з нею вистав разом грали, головні ролі у виставах і співали разом, чудовий голос має, і як актриса здібна.
Співали разом.
От. Ну, музично-драматичний театр, він вимагає від людини бути в усьому. І в музиці, в вокалі, і в танці, і особливо драматичний актор. То сім'я твоя от в театрі, ви пропадаєте там, і Володя, твій син, теж пропадає з вами в театрі.
Ну, він майже не пропадає останнім часом.
А, бо останнім часом Аріна Радіоновна є, да?
вже школа.
<laughs> Нянечка. Да.
Аріна Радіоновна вчить його за нас і за себе.
<laughs>
Ну, він у нас 2 роки відходив в «Сонечко», в молодшу підготовчу групу. Зараз трошки в нього там проблеми зі здоров'ям, то я не знаю, буде він продовжувати чи ні, ну поки що врачі не дозволяють.
Ну, здібний хлопчина, мені розповідали, що він такий і кмітливий, і на вигадку гаразд.
Може, часом <laughs> щось смішне.
Що в тебе там от зараз, які там, над чим ти працюєш в театрі? Що там?
Ну, от ми буквально здали перед відпусткою нову виставу «Ода радості». Володимир Осляк поставив за своїм сценарієм досить хорошу виставу. В мене <laughs> з'явилась можливість зіграти на німецькій мові, тому що ми німців граємо, у нас там пару акторів грають німці і наші. От, так що запрошую, хто не бачив ще на «Оду радості», приходьте.
Дякую, хай глядачі. Я бачив виставу. От.
І Петро Авраменко, це ж був поставив «Одруження» по Гоголю, я там граю яєчницю. Оці дві останні такі ролі, які в театрі зіграв. Зараз поки що, от буквально відкрилися в суботу концертною програмою. Там у мене були єврейські анекдоти. От.
О, це доречно для нашої передачі.
<laughs> А що будемо ставити слідуюче, ще не знаю. Режисери вибирають.
Ну, це, да, від режисури залежить, бо актор в театрі, ну, я скажу, декілька він залежна людина, <laughs> особа від репертуару, від режисера, звичайно.
Трошки
Я би хотів запитати, то я так скажу, що тобі служба в театрі, вона дала змогу навіть твоїй першій мрії історичну досягти, бо ти граєш і історичні драми, і історію, граючи виставу, готуючись до неї, і історію вивчати, тобто все.
Доводиться часом, так.
Я хочу попросити тебе, ну, на сцені завжди якісь курйози, якісь <laughs> випадки такі смішні бувають. Що-небудь в твоєму житті на пам'яті.
Бувають. Ну, найбільше мені <laughs> запам'яталося і, мабуть, на все життя, коли ми ще грали Д'Артаньяна і Три мушкетери, Володимир Ілліч грав Д'Артаньяна, а я грав Бонасьє,
Ага. Було колись. О, да, хороша робота була, цікава.
чоловіка Констанції.
Бонасьє, да.
І там у мене такий епізод був, коли мене приводять до кардинала. Мене жбурляють, я падаю на коліна і вималюю щось там у кардинала грав покійний Василь Леонтійович Рябовол, непоганий був у нас кардинал Ришельє. І <laughs> а це ж вистава йшла під живий оркестр, яма опущена, я підповзаю <laughs> на колінах до оркестрової ями, дивлюсь на оркестрантів і кажу: мученики Бастилії, це було не по п'єсі.
І вони га-га-га, да.
Їм дуже це сподобалось, сміх пішов. Так сказали закріпить, так воно залишилося потім на весь, поки йшла вистава, я цю фразу говорив.
<laughs> Так.
Отакі бувають моменти.
Да. Я пригадую теж, ми грали разом, я там грав теж одну з «Ясні зорі» вистава, пам'ятаєш, у нас була Савченко, Володимир Савченко ставив, і от ми <laughs> грали там, ну я грав роль, але невольників грали, коли в неволю попали, і от невольники там ходять, працюють щось, а один з акторів, не скажу хто, не ти, це не Микола Карпович, один з акторів ліго там каміння таке, вони камні, щось, каміння довбуть, щось, ну невольники працюють.
Так. Савченко Володимир, да.
Він ліг та й заснув там. Уже сцена закінчилася, уже треба іншу сцену розпочинати, а він спить, його розбудили, так? Микола, я хочу, щоб ти в кінці програми, ти мені дозволив, по-перше, якийсь із уривочків показати глядачам і нам пригадати, так?
Так, я взяв диск з вистави.
От.
Ай, хороший сусіда півень! Ай, хороший! Ей, ципа, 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 ципа. Ципа, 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 ципа. Ципа, ципа. Ципа, ципа, ципа. Ципа, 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 ципа. Ципа, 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 ципа. Хороший півень! А супчик! А супчик!
Та ще перчику туди, перчику. Моє вам шануваннячко! Кого я бачу? А? Дай я тебе поцілую. Що я тобі хочу сказати? Кінь! Кінь — це найблагородніша тварина. Найблагородніша. Ти мене розумієш? Ти все розумієш, я знаю. От було в мене колись. Я в армії служив. В кавалерійському полку. Під Москвою. Столицю їхню бачив. Так от, була у нас кобила. Ластівкою звали. Чорна холера, як вороняче крило. Тільки ось тут, біленьке. От через те, значить, і ластівка. Так от, закохалася вона в нашого молодшого сержанта. Тільки він куди йде, вона починає і ржати. О, отак, саме, знаєш, очками на нього пострілює, о що! Саме так! Саме так! Красивий був чоловік! Правда, в оспинах весь, а так красивий, красивий. Перевели його потім кудись. Так от, вона стерво життя самогубством покінчила. Уявляєте? Життя самогубством!
Кинулась, значить, грудьми на паркан, а там кілки от такі о. Ну, загорожа, значить, така. Розпорола собі живіт, груди і все. Все. Обірвала, значить. Обірвала, значить, поле. Розігналася галопом, галопом, галопом. А ми дивимось, куди ж це вона? Ніхто нічого навіть не встиг зрозуміти. А вона так красиво злетіла. Злетіла? Високо! І раз! Стерво. Ось воно як буває. І в вашого брата теж, значить, доля є. А як же? А як же? Всі божі тварі.
Я дякую тобі за те, що ти нам подарував уривочок цей. А тепер на сам кінець у нашій програмі завжди гість розповідає, звичайно, гуморинки, анекдоти.
Синочок приходить до мами і каже: мама, якби ти знала, які в школі на дошці пишуть наші учні матерні слова. І що ти теж пишеш? Ні, я диктую. Абрам, ти був у лікаря? Був. Ну і що? Так краще не питай. Розумієш, те, що ми живемо з тобою 20 років, і те, що ми з тобою вважали за оргазм, оказується, це астма.
<laughs> Я вдячний тобі за те, що ти побував у нас в гостях. Я бажаю тобі...
Мені дуже приємно було у вас побувати у вашій передачі.
Заходь до нас іще через деякий час.
Дякую.
А я бажаю тобі творчих успіхів, радості в душі, гумору. От. А якщо гарний настрій, то гарне здоров'я і гарні здобутки в тебе, і все.
Дякую.
Я бажаю тобі.
Я бажаю вам процвітання вашій програмі.
Завжди готові створювати вам настрій.
Рабинович, у вас есть дети? Нет. Ну, в паспорте написано, что есть. Это не дети, это паразиты.
Онука звертається до діда. Ой, діду, ти знаєш, а я з одним чоловіком познайомилась.
З ким по професії?
З кінологом.
Ну, як, уважний?
Ну, не знаю, всю ніч мене за вухом чухав.
У Одесі на вокзалі по перону ходить мужик і газети, журнали, анекдоти, секс. Я протягую йому гривню. Кажу: "Анекдоти, будь ласка". Він так подивився на світло цю гривню, поклав до кишені, нахиляє до мене свою неголену пику. І так: "Слухай, приїжджає мужик з командировки".
Ну, як завжди, про рибалку. В болоті сидять два карася і розмовляють. Один каже: "Слухай, ти не повіриш, рибак, у якого я вчора зірвався, ну важив не менше кілограм 120".
Нашим синоптикам допомагає про прогноз погоди, передбачити прогноз погоди така фраза «де-інде» або «місцями».
Це така чудова фраза є, що щасливі ментов не замічають. То в школі міліції запитують, а що означає, коли даїшник отак вертикально палицю тримає? Це означає вільна каса.
Значить, даїшник теж стоїть і гальмує, значить, цю машину за перебільшення швидкості. Каже: "Тут написано 40 кілометрів швидкість, а ви їхали 80. Скажіть чому?" "А я поспішав вам 100 гривень ви привіз". Шановні, а зараз у нашому клубі рубрика "А у нас Ютуб".
Hello, чуваки і чувіхи, красні дівиці й добрі молодиці, з вами Вітьок і Ютуб канає на каналі Житомир. Кажуть, що жарт продовжує життя. Вдалий жарт продовжує, а невдалий тому, хто жартує, може й вкоротить. Тож жартуйте обережно. Дивіться самі.
These, hold the broom or mop.
Yeah.
Get that way up. Now I need you to push this up against the roof.
What the hell?
Yeah, just there.
Yep. Now what?
And now you stay there until it drops and gets water on you.
No, no way.
I put too much water in that.
Але ж всі люди знають, що найкращі жартівники – це кльові чуваки із передачі «Здоровенькі були» на каналі Житомир. Їх весь світ любить, а мій кіт їх просто обожнює. Коли на екрані з'являються «Здоровенькі були», його просто не можна відтягнути від телевізора.
Як каже мій крутий кореш кавказской национальности, не умеешь шутить – пой, не умеешь петь – танцуй, не умеешь петь и танцевать – смотри мастер-класс от хора песни и пьянки котиков после валерьянки. Ай, дорогой.
Ну і у нас останнє коло наших гумориночок.
Зустрічаються два кума, один каже: "Куме, а ви в зоопарку були?" "Був." "А чого втекли?" "Куме, ну пробачте, пробачте, я пожартував. Так, куме, ну вибачте, ну пожартував я." "Куме, так ви були в зоопарку?" "Ну, кажу ж, був. А чим кормили?"
Да. Онука завагітніла у діда. Попала в пологовий будинок, як положено. Дід прийшов до пологового будинку і кричить.
Онученько, ну що, тобі його сьогодні вже привозили чи ні?
Вона відповідає зверху. Угу, привозили.
А що, ти він уже поїв?
Вона киває. Угу, поїв.
А що ж він їв?
Борщ тебе влаштує?
Це колбасний ряд. И продавщица: «Мужчина, что вы каждый день ходите, пробуете, пробуете, ничего не берете? Вам что, не нравится?» Чому? Подобається. А що, у вас денег, може, не є гроші? Так чего же вы ходите? Возьмите. А навіщо? Как зачем? Покушать. А я що роблю?
А до мене вчора гаїшник придрався. Каже, чого це у тебе руль зліва? Ну, правильно придрався. Ага, правильно. Та я ж на мотоциклі.
Грузинская школа, учитель выходит.
Дети, русский язык очень сложный язык. Вот смотрите, Настя – это девочка. Не Настя – это погода.
Дві подружки, одна шкодується, каже, мій чоловік мене в ліжку постійно чужими іменами називає. А друга каже, то ти наступного разу відгукуйся і будеш приємно здивована.
І вже на кінець нашої передачі, ну, народна прикмета така, хлопці. Якщо дружина вийшла з дому, це до витрат. <laughs> А на цьому слові
Бувайте здорові!